День відкритих дверей щодня. Під таким гаслом у Запорізькому національному університеті започаткували низку профорієнтаційних заходів для школярів. Сьогодні тут провели екскурсію по вишу для учнів трьох загальноосвітніх закладів – ліцеїв «Вибір» та «Орієнтир», а також гімназії номер 107.
Весь 11 А виявив бажання познайомитися, прийти сьогодні в університет, познайомитися взагалі, подивитися на університет, який він є, отримати корисну інформацію про вступ, як вступити, які умови вступу.
Я більше полюбляю такі гуманітарні науки, типу географії, <laughs> біології, хімії, можливо, так.
І ви вже знаєте, до якого факультету ви
Ні, ще не знаю, проте я в активному пошуці.
Національний університет, а раніше педагогічний університет, пединститут, інститут соціального виховання та професійної освіти. Знайомство з вишем розпочалось у музеї його історії.
Був навчальний заклад, який називався комерційне училище. От, власне, там зародився наш інститут. От воно, колишнє комерційне училище, нині, ну, власне, на його місці другий корпус, про який я вже сказав.
А це лабораторія віртуальної реальності, що днями запрацювала в університеті. Тут молодь знайомлять із IT-технологіями, а також науковими відкриттями, пов'язаними зі штучним інтелектом. Зараз старшокласникам запропонували стати пілотами БПЛА і віртуально підняти у небо дрони. А можна й ось так попрацювати з міні-макетами безпілотників. Через терни до зірок по гвинтових сходах піднімаємося до астрофізичної обсерваторії, що розташована на даху одного з корпусів закладу. У школярів є можливість зазирнути у навчальний телескоп. Він для студентів, які вивчають фізику та астрономію, збільшує об'єкти у 200 разів.
Що ви там бачите? Телевізійну антенну.
Можна спостерігати сонячні плями, наприклад, можна спостерігати місяць, Марс, Юпітер, ну і Сатурн, так, загальні риси можна в нього побачити.
Відвідали школярі і медіа-центр університету, де майбутні журналісти проходять практичні заняття. Сьогодні у виші, крім профорієнтації та надання освітніх послуг, переймаються й питаннями допомоги школам у надолуженні освітніх втрат, зазначають педагоги. З цією метою 2 роки тому для старшокласників відкрили академію стрім-освіти.
Вони формуються в групи, і ми здійснюємо за кошти університету, викладацьким складом університету на нашій базі. На сьогодні це в укриттях ми проводимо навчання за різними напрямами, ну, наприклад, математика, хімія, біологія. Для того, що багато дітей не мають змоги провести це на сьогодні офлайн.
І наше завдання показати їм саме перспективи вступу в наші вузи, тому що вони розвиваються, як саме іде співпраця з міжнародними партнерами, і дуже багато є створено різних лабораторій, медіа-центрів. І наше завдання показати зараз їм все це.
Аби рухатися разом із прогресом, навчальні програми у різних дисциплінах університету удосконалюються, і для школярів відкриваються нові можливості для здобуття знань та опанування сучасних професій. Незабаром тут відкриють лабораторію з робототехніки і запросять відвідати її також і майбутніх абітурієнтів, розповіли у виші. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.